Володимир Тарасенко. Прощання з лелекою. У ласкаву літню пору принесло свою печаль. Забрело вночі до двору остродзюбе лелеча. На крилечку перебитім вогко слалася роса, не могло воно взлетіти у високі небеса. І Тарас в старенькім пледі через поле, через ліс, на своїм велосипеді лікувать його повіз. З хуторів котилась слава, наче хвилі на воді, про Дем'яна костоправа, що поможе у біді. Допоміг і лелечаті, болю стерлися сліди, бусленя в дворі і в хаті, стало птиця хоч куди. А коли тривожно й хрипко визрів вирій над селом, до Тарасика прилипло, обняло його крилом. Круг над хатою зробило й на журливий неба спів. Полетіло, полетіло доганять своїх братів. Вітрюган вплітався в лози, мліла осені пора, і котились в хлопця сльози милосердя і добра.